Ще у минулому столітті у Миргороді було започатковано аматорський театр. Кожна нова вистава завжди збирала аншлаги. Актори професійно виконували ролі і дарували глядачам незабутні емоції. Недарма Миргородський аматорський театр нагороджено почесними відзнаками. Однією з них стало присвоєння театру звання «Народний». Сталося це шістдесят п'ять років тому. З нагоди свята, говорить нинішній режисер-постановник театру Віктор Шаповал, у Миргородському міському будинку культури пройшов ювілейний вечір.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році минулого століття за виставу «Циганка Аза» нашому драматичному колективу було присвоєно звання «Народний театр». І сьогодні ми відзначаємо цю визначну подію не тільки для нашого колектива, для всього міського будинку культури і для всієї громадськості нашого міста.
Святкове дійство провели актори театру. Між привітаннями та розмовами про історію Миргородського аматорського театру були представлені уривки з відомих вистав «Якого чорта», «Сватання на Гончарівці» та «Ніч перед Різдвом». Завітали на ювілей і легенди театрального мистецтва нашого краю, яких присутні вітали оплесками. Серед гостей були ті люди, які започатковували у Миргороді театральне мистецтво: Олександр Мука, Петро Стукало, Ніна Тимошенко, Наталія Антонова, Поліна Сирбу, Володимир Балацький та Людмила Рахманова. Із визначною датою всіх акторів привітала керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко.
Незважаючи на страшну війну, на те горе, яке зараз у нашій країні, наш театр дає нам також трішечки більше наснаги для життя. Якусь годину-півтори для нас, глядачів, які ми в цьому залі знаходимося, ми е, забуваємо, можливо, про те страхіття, яке відбувається кругом нас. І навіть ті сирени, які звучать дуже часто, на жаль, у нашому місті, але вони ніколи не е, зможуть завадити нам насолоджуватися театральним мистецтвом.
На ювілейному вечорі говорили не тільки про сучасну діяльність театру. Цікавим історико-театральним екскурсом поділився працівник культури вищої кваліфікації, лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка, заслужений працівник культури України, режисер Олександр Мука. Глядачам розповіли про акторів, які грали в театрі з початку його історії.
І працювали, проводили репетиції на квартирах, декорації виготовляли, хто мог виготовити яку декорацію, але актори несли правду. Грали дуже гарно.
П'ять років тому Миргородський народний аматорський театр відновив роботу вже під керівництвом Віктора Шаповала. Театр «Свічадо» зараз активно бере участь у різних конкурсах і показує нові вистави. Тож за таку діяльність і за продовження театральних традицій в будинку культури колектив та режисера-постановника Було відзначено почесною грамотою Миргородської міської ради. За останні роки акторський склад поповнювався новими обличчями, які із задоволенням грають кожну роль. І неважливо, головна вона чи другорядна. Нещодавно у театрі почала грати Наталія Ночна. Вона вже виступала у виставах «Сватання на Гончарівці» та «Ніч перед Різдвом». Пані Наталія розповідає, що в її родині були актори аматорського театру. Тепер роль знайшлася і для неї.
Я хочу сказати, це величезне щастя. І це таке достояння, так сказати, що в нашому місті є театр. І наші глядачі, самі кращі глядачі. Ви подивіться, у нас на кожній виставі аншлаг. Тому у нас таке дуже мистецьке місце, місто, воно дуже творче, воно дуже духовне. І дай Бог, щоб цей театр процвітав.
Продовжує родинну справу й інший актор театру «Свічадо» Віталій Минка. Тут свого часу грав його дід і дядько. У пана Віталія дебютною на сцені міського будинку культури стала роль старости у виставі «Ніч перед Різдвом».
Наш дом культури, він підняв оцю сцену, він підняв людей, він підняв молодих хлопців, талановитих дівчат, які прийшли на цю сцену, які бажають виступати, які дарувати людям щастя, улибки. І мені хочеться, щоб наші люди частіше ходили на вистави наші, на наші прем'єри, щоб кожному прийшло щастя, мир, злагода. І головне саме, щоб була перемога.
Спеціально до ювілейного концерту колектив започаткував премію «Театральна маска», якою нагородили сучасний акторський склад у різних номінаціях, ветеранів театру і людей, які причетні до створення краси на сцені. Народний аматорський театр «Свічадо» продовжує працювати і чекає глядачів на свої вистави.